Уляна, Антіне, з великою повагою до вас ставлюся і до вашої творчості. Я прихильниця ваших книжок. Але питання, чому ви зараз не на фронті? Адже могли б?
Ви знаєте, я перші дні е, повномасштабного вторгнення цілих три дні прослужив в е, Васильківській теробороні. Ледь не вбив СБУшника, у нас був випадок з Friendly Fire. І досі, коли згадую про цей випадок, у мене просто тьохкає серце. Е, я, мені страшно, я сцу. Е, я е, музикант воєнних оркестрів, і коли поруч щось зривається, е, я просто падаю без ніг. Мені страшно, і я віддаю просто грандіозну шану людям, які беруть себе і йдуть, долаючи цей страх. Е, я це зробити не можу. І кажу так від людей, які приблизно те саме відчувають, але намагаються компенсувати це максимумом своїх дій, підтримуючи тих, хто на фронті. Е, я вклоняюся перед цими людьми. Я просто з заздрістю дивлюся на тих, хто вдягнув форму, і вклоняюся їм доземно. Як людина, яка чесна з собою, я скажу, що мені страшно. Так, мені страшно.
Ну а згідно законодавства, ти е, маєш право не воювати? Ти є там в додатках «Резерв плюс» і...
Ну, дивіться, значить, багато питань, як мені вдається виїжджати за кордон. Ну, по-перше, я ще діючий батько трьох неповнолітніх дітей, які знаходяться на забезпеченні, це раз. А, по-друге, поки що звернень жодних не було. Ми виїхали з України в березні, тому я ще не встиг оновити свої дані в Т Ц К, і це мені тільки-тільки зараз належить зробити. От, а, а далі вже буду чекати, як будуть розвиватися події, буду дивитися. Я не біжу, чесно скажу. Я стрімголов а, в воєнкомат не біжу.
Угу.
Е, але якщо так трапиться, то, ну, значить така доля.